Тут багато часу мого дитинства пройшло, і тепер в дорослому віці, хоча тут немає тої дачі, яка була в моєму дитинстві, уже моєї, але щороку я сюди все одно приїжджаю, бо наче набираюся сили і вдихаю це повітря, цю атмосферу, і можу далі ще рік жити після того, як побув в Козині пару тижнів влітку. Так що виступати — це для мене особлива теж така нагорода і подія. Покажу пісню, яка теж пов'язана з Козином, тому що тут я саме про Козин хочу якомога більше співати. Ця пісня, до речі, як був вірш от Білий, теж вона без рим, бо просто настільки в мені багато всього пов'язано з Козином, що можна і не римувати, воно якось само на музику кладеться. На річці Козинці. На річці Козинці, де радісно кумкають жабки, і зозуля кує так невтомно, невпинно, мов прагне напророкувати попереду вічне життя, де часом в повітрі шугає легкою марою мій давній фантом тінь хмаринки на ймення дитинство. На річці Козинці так вільно гуляти надвечір, вдихаючи літо на рік наперед отже на повнісінькі груди і знову на повні надвечір. А потім вночі сни химерніші та яскравіші, то хресним знаменням приборкую хижого звіра, то рину в зухвалий прорив крізь кордон конвоїрів, то попри розтрощену кулями і вітром кабіну, в останню хвилину на смугу саджаю літак.
А ще дивні зустрічі: в сни повертаються друзі, котрих загубив, і жінки, у стосунках з якими лишились, мов шрами, самі недомовки й борги. Усі еміґранти вертають назад з-за кордонів, усі, перед ким завинив, пробачають переступ, дарують провин, дарують іще один шанс. І я вже не хибрю, де треба стрімкий та рішучий, де треба привітний та лагідний, правлю стосунки. Борги повертаю і ставлю всі крапки над «і». А потім пробудження й шлях від Козинки на Київ, де царствує ява й життя не дає других шансів. Лиш цокання стрілок, мов стукіт копит Росинанта. Свіча до Козинки з'єднало з уявою яву. Свіча до Козинки з'єднало з уявою яву. Свіча до Козинки з'єднало з уявою яву. Та це лише сни, лише сни, лише сни, лише сни. Та це лише сни, лише сни, лише сни, лише сни.
Збірку віршів «На травах чекання», на презентації якої записано це відео, можна придбати, написавши мені в коментарях під цим відео або в приватні повідомлення на Фейсбуку. Лінк в описанні відео. Дякую за вашу підтримку.